Чи відчиняться усі? На Прикарпатті триває активна підготовка освітніх закладів до початку навчального року. В умовах війни вимог до ліцеїв та садочків чимало. Наша Ольга Нестерук побувала у декількох дошкільних установах та готова розповісти, які ж виклики стоять перед ними.
Це садочок, який розташований у приміському селі Микитинці. Одна із найголовніших вимог у воєнний час для освітніх закладів – наявність укриття. З ним проблем тут немає.
У нашому закладі є два входи в підвальне приміщення. Одне з однієї сторони закладу, інших два навіть входи є з іншої сторони закладу.
Окремі кімнати у підвалі підлаштовані для кожної вікової групи.
Тут у нас є питтєва вода, там у нас є велика коробка з медикаментами. Поруч в тих дверях дуже багато є ігрового матеріалу для діток, щоб вони мали чим гратися і були задіяні.
Ну і куди ж без гігієни?
У нашому підвальному приміщенні є декілька санвузлів, тобто два, і є декілька душових, можна помити діток і все інше. Є доступ вільний до води. Ось є санвузол, тут теж є умивальник, тут є у нас душова кабіна.
Зовні установа також повинна бути захищеною.
Мають бути закладені вікна мішками з піском. Ми це зробили. Надалі ми ще будемо допрацьовувати, щоб навколо всього дошкільного закладу вікна були закладені.
Керівництво закладу про безпеку дітей дбає першочергово. Як діяти у разі небезпеки, працівники добре обізнані.
Для цього ми провели такі заняття тренувальні до початку самого війни, буквально декілька днів до початку цих всіх подій ми провели такі от тренування і займалися із вихователями, і з дітками, для того, щоб кожен знав, в який вхід вони мають спуститися у підвал і як себе там відповідно поводити.
Місця у підвалі, розповідає пані Галина, вистачить як для діток, так і для працівників. Та от похизуватись таким укриттям можуть не всі дошкільні заклади Івано-Франківської тергромади. Двері вихованцям 1 вересня точно не відкриє садочок у Крихівцях.
Саме у нашому закладі, хоч він і побудований по всіх санітарних нормах, немає закладено в проєкті підвального приміщення, отже, укриття як такого ми не маємо. У нас були пропозиції, батьки хотіли щось допомогти, якось долучитися. Як батько казав, ми готові прийти з лопатами. Ну, самі розумієте, лопатами тут не обійдеться.
Керівництво закладу готове надати територію для зведення укриття. Та для цього потрібні час і немалі кошти.
Треба складати проект повністю, це ж має бути згідно будівельних норм.
З всіма перевірками, геодезією, це ж ми будемо копатися кудись.
Та все, що вони мають наразі – документ про непридатність до навчання.
Ми маємо на руках акт обстеження закладу, нашого закладу освіти комісією, і, як бачите, заключення комісії не рекомендується для освітнього процесу.
Такі комісії перевірили вже 100% освітніх закладів Прикарпаття. Мовиться про ліцеї і дитячі садочки.
Це не тільки освітяни, там представники ДСНС, Держпродспоживслужби, Міністерства внутрішніх справ, освітяни і, відповідно, є норми, які відповідають законодавству про цивільний захист, і там є всі вимоги.
Рішення, функціонуватиме заклад освіти чи ні, лише за ними.
Чи його там будівельні характеристики відповідають, щоб тут створити тимчасове укриття, чи не відповідають. Якщо так, то дають припис, яким чином обладнати це укриття. Тобто це, відповідно, де повинні стояти мішки, як повинні бути двері оббиті залізом, як лавки, скільки метрів квадратних на одну дитину вимога, наявність питної води, два виходи, санвузли, система оповіщення, відповідні стрілки і там безліч всяких таких дрібничок, але дуже важливих.
Як тільки заклад виконає усі вимоги, комісією проводиться повторний огляд. І тоді приймається рішення, чи працюватиме він. На сьогодні після першої хвилі таких обстежень 10% закладів Івано-Франківщини не є придатними до офлайн-навчання.